Сьогодні у Криворізькому райсуді проходило засідання у справі резонансної ДТП. 10 липня біля села Мар'янівка водій автомобіля «Сузукі» не впорався з керуванням, зіткнувся із «Шкодою» і влетів у зупинку, в якій стояла родина. Чоловік та жінка отримали травми, а їхня 10-річна донька Олександра загинула на місці. На засідання чекали свідків, та вони не прийшли з тієї причини, що нині захищають Україну. Слухання перенесли на 22 травня.
Сьогодні відбулося чергове судове засідання. Вже котрий раз свідки по даній справі не з'являються. На сьогоднішньому судовому засіданні було встановлено ще раз викликати в судове засідання або за допомогою відеоконференції, або іншим чином, щоб вони дали свої свідчення. Порядок вивчення і дослідження доказів суддею змінений не був, тому наразі ми допитаємо свідків, і залишилось дві особи, а потім вже будемо переходити до дослідження письмових матеріалів справи.